Мої вітання. Ми повертаємося до прямого етеру марафону телеканалу Ті вісім плюс. Нагадаю, що ви маєте змогу доєднуватися і до онлайн-трансляції, тому чекаємо вас на ютуб-каналі ТВ сім плюс, а також на офіційній сторінці у соцмережі Facebook. А от далі більше про те, як Сполучені Штати Америки передали Україні перші конфісковані мільйони російських олігархів та чого чекати від державного бюджету України на дві тисячі двадцять четвертий рік. У ці питання обговоримо із економічним та політичним експертом Олег Пендзин доєднується до нашого етеру. Вітаю вас, пане Олеже, слава Україні!
Героям слава, я вас також вітаю.
Отже, під час візиту держсекретаря США Ентоні Блінкена стало відомо про те, що США знайшли власний механізм того, як передати конфісковані кошти російських олігархів Україні. Ці кошти спрямують для реабілітації українських ветеранів. Йде мова про суму майже у п'ять з половиною мільйонів доларів. Зараз це прецедент, але наскільки ця історія може мати продовження і далі?
Ну, дивіться, я вам хочу нагадати, що в серпні місяці двадцять другого року, двадцять другого року подібне рішення прийняла в себе Канада. І, е, власне, з того моменту почалися підготовчі, е, власне, питання з приводу налаштування юридичних е, підвалин для того, щоб здійснювати подібні речі у Сполучених Штатах Америки. Зауважте, що мова йде про гроші російського олігарху. Мова йде не про суверенні гроші Російської Федерації, мова йде не про заморожені активи Центробанку Росії, на яких розповсюджується дипломатичний імунітет. По них поки що питання є відкрите. А от, власне, гроші російських олігархів, які, окрім е, причетності до фінансування війни, мають ще і достатньо багато претензій зі сторони американської Феміди безпосередньо у Сполучених Штатах Америки, з ними теми питання вирішити виявилося набагато легше. Е, треба сказати, що е, дай Боже, щоб це був перший прецедент. Принаймні хоча б по грошах, е, власне, які сьогодні заморожені, е, грошах російських олігархів. Що стосується суверенних грошей Російської Федерації, які є в дійсності набагато більше, на сьогоднішній момент заморожено десь триста п'ятдесят мільярдів, по них ситуація є трошки складніша. Є на сьогоднішній момент три правових механізми, які можуть е, гарантувати е, спрямування суверенних коштів на відновлення України, суверенних коштів Російської Федерації. Перший механізм – це голосування в Раді безпеки, Раді безпеки Сполуч... Організації Об'єднаних Націй. На жаль, це питання є надзвичайно складне, тому що постійний член Радбезу – це є Російська Федерація, яка точно накладе вето. Другий варіант – це є за рішенням суду.
е, в якій, власне, е, в межах якої юрисдикції, в межах юрисдикції якого буде, власне, вирішення цього питання. Ми маємо сьогодні прецедент е, Гаазького трибуналу, який розглядає питання збройної агресії Російської Федерації в Україні, і там, напевно, буде розглядатися один з елементів е, нанесених збитків – це економічний аспект. Але це питання достатньо довге, це питання десяти-п'ятнадцяти років. І третій варіант – це е, угода про капітуляцію Російської Федерації, де чітко одним з пунктів буде відшкодування нанесених збитків у вигляді репарацій. Тобто є отаких три механізми сьогодні визначених в е, міжнародному праві. Інших механізмів поки що ще немає. Тому, коли ми з вами говоримо про Європейський Союз, вони активно зараз пропрацьовують механізми, пов'язані із пошуком таких, власне, питань, через які це можна зробити. Ну, от, зокрема, розглядається можливість передачі Україні м- податків від доходів, які е, виникли в зв'язку із е, використанням е, російських суверенних активів в межах заморожених коштів, які сьогодні знаходяться на рахунок, на рахунках європейських банків. Тобто такий механізм. Е, але все це, ще раз повторюю, розглядається в якості більш-менш віддаленої перспективи, е, але це, що стосується суверенних грошей. Коли ми з вами говоримо про гроші олігархів, то, напевно, ця ситуація є трошки простіша з точки зору європейського законодавства, і є надія, що, е, власне, той позитивний досвід, який сьогодні продемонстрували Сполучені Штати Америки, буде позитивно розглянутий, знову ж таки, в Європейському Союзі.
Будемо на це сподіватися. А от щодо цих активів, які Сполучені Штати Америки планують передати зараз, і, можливо, таких рішень буде більше, чи можуть якось російські олігархи впливати на ці рішення?
Ну, хіба через судові процеси, хіба через вимогу зняти арешт на їх активи. До речі, ми вже маємо з вами прецедент, коли Європейська Феміда зняла е, санкційні обмеження по одному з російських олігархів. Ну, от нещодавно було таке прийняте рішення. Тобто на сьогоднішній момент е, в тому правовому полі, в якому існує цивілізований світ, єдиний спосіб вирішити питання м, розблокування активів – це судовий процес. І якщо в межах судового процесу будуть прийняті рішення щодо розблокування активів, безперечно, навряд чи вони зможуть бути передані будь-кому.
Власне, щодо українського зерна і щодо експорту українського зерна, взагалі у нас цей рік знову рекордний, тому що, власне, станом на кінець серпня практично завершені жнива ранніх культур, і кажуть, що врожайність ранніх зернових навіть перевершила рекордний дві тисячі двадцять перший рік, але є питання із якістю зерна.
Рекорд – це, звичайно, добре, але тут важливим питання, що буде із українським зерном далі, тому що для української економіки це надважливо. Поки ми бачимо, що зерновий коридор майже не функціонує, це за два місяці чотири кораблі, власне, які ним рухалися. Альтернативні сухопутні шляхи, кажуть, Україні невигідні. От якщо говорити на альтернативні шляхи, наскільки це для нас важливо розвивати цей шлях, чи все-таки потрібно якось йти на компроміс ООН із Росією, аби продовжувати саме морський коридор?
Значить, давайте так. Про компроміси ми навіть не говоримо зараз. Це не тема для обговорення по відношенню до країни-агресора. Е, тепер, що стосується, по-перше, рекордного, рекордного врожаю в Україні. Рекордний він по відношенню е, до родючості з гектара. Але коли ми з вами говоримо про загальні обсяги зібраного врожаю, то я вам хочу нагадати, що в двадцять першому році е, власне, е, з олійними ми зібрали сто десять мільйонів тонн. Е, в двадцять другому році ми зібрали сімдесят шість мільйонів тонн з олійними. Ми, по суті, втратили з вами тридцять відсотків врожаю. Чому цей рік є кращим за двадцять другий? Тому що дійсно, дякуючи погодним умовам, дякуючи тому, що вдалося підвищити врожайність гектара, цього року ми, незважаючи на зменшення посівних площ, навіть по відношенню до двадцять другого року, ми, напевно, отримаємо врожай такий самий, як був у двадцять другому, навіть трошки більший. По оцінках Української зернової асоціації цього року можемо отримати навіть десь на рівні вісімдесяти мільйонів тонн. Е, наскільки це є великий врожай, він ну, менший, ніж в двадцять першому, але він кращий за двадцять другий рік. Тепер, що стосується зернового коридору. Е, я би не сказав, що на сьогоднішній момент не пропрацьовується питання е, експорту суходолу. У нас з вами запрацювали порти е, у, м, власне, в балканських країнах. Я маю на увазі в Чорногорії і в Хорватії. На сьогоднішній момент е, вже були перші відгрузки. Туди йдуть суходолом через транзитом е, зерно українське. Правда, там обсяги невеликі, але от принаймні такий шлях сьогодні напрацьований. Біля Свіноусті поляки, напевно, будуть створювати зерновий термінал, це біля Гданська, будуть створювати зерновий термінал українського зерна, який буде йти Балтійським морем. Але все-таки нас значно більше цікавить Чорне море, тому що це є найближчий шлях до наших традиційних ринків. Україна офіційно звернулася е, на цьому тижні звернулася до Туреччини з пропозицією продовження зернового коридору без Російської Федерації шляхом проходження кораблів через територіальні води Румунії, Болгарії і Туреччини. Тобто таким чином повністю убезпечуються можливості нападу російських військових кораблів на е, зерновози, які будуть йти територіальними водами цих країн. Теоретично це є варіант нормальний, і я так думаю, що після провалу перемовин Ердогана з Путіним це єдиний варіант запуску кораблів через Чорне море в межах цього коридору. Е, реакції росіян на такі пропозиції, ми її бачимо, вони активно обстрілюють е, зернові термінали в Одеській області, в е, дунайських наших портах. Тому, власне, є на сьогоднішній момент звернення України до наших партнерів з приводу надання Україні додаткових систем протиповітряної оборони, щоб захистити зернові, зернову інфраструктуру наших портів, щоб таким чином забезпечити роботу цього зернового коридору. В будь-якому випадку, я думаю, що, напевно, ситуація буде розвиватися саме по цьому шляху, тому що на компроміси з Російською Федерацією точно ніхто не піде. І єдиний шлях експорту українського зерна – це буде от через територіальні води наших партнерів.
Російською Федерацією. Німецьке видання «Білд» пише про те, що Організація Об'єднаних Націй, а саме Генсек, запропонував Сергію Лаврову угоду із чотирьох пунктів, аби Росія знову повернулась до зернової угоди. І вони ці пункти опублікували. Отже, про що йдеться? Це скасування санкцій Європейського Союзу проти Російського аграрного банку, також застрахувати російські кораблі від атак в Чорному морі, розморозити активи російських компаній із виробництва добрив та доступ російських суден, які перевозять продукти харчування та добрива до портів Європейського Союзу. Це компроміс?
Ну, дивіться, росіян же ж не тільки це влаштовує. Вони ж висунули з самого початку вимогу розблокування аміакопроводу Укрхімтрансаміаку на Одеський припортовий завод для того, щоб почати експорт аміака. Розблокування активів російських підприємств, які займаються виробництвом аміаку, це ніщо порівняно із напрямками експорту цього продукту, з, в першу чергу з тольяттинських заводів, в, скажімо, в Африку і на Близький Схід.
Власне, без е, цього трафіку е, на сьогоднішній момент робота хімічних підприємств Російської Федерації, азотних підприємств, є заблокована на сто відсотків. Україна точно не піде на відновлення Укрхімтрансаміаку і відновлення е, власне, експорту аміаку через територію України. По одній простій причині. Це є надзвичайно небезпечно. По-друге, аміакопровід проходить е, зоною бойових дій. Третє, не дай Господь, будь-яка техногенна аварія на цьому аміаку, спричинена обстрілами зі сторони агресора, може призвести до надзвичайно великої екологічної катастрофи, яка буде співставима, ну, наприклад, з вибухом на Запорізькій атомній. Тому я думаю, що навряд чи на сьогоднішній момент є перспективи запуску цього напрямку, а без нього, я думаю, що росіяни точно не будуть йти на будь-які компроміси з приводу зернової ініціативи. Тому, як на мій погляд, єдиний шанс сьогодні експортувати українське зерно через це через територіальні води е, європейських країн, що знаходяться на березі Чорного моря, і, власне, захист української зернової інфраструктури додатковими е, потужностями протиповітряної оборони.
Генсек ООН пропонує Росії, власне, такі компроміси, пункти, на які вони готові піти, забрати від з них санкції, страхувати їхні кораблі і так далі. Чи це говорить про те, що вони не бачать перспективи в альтернативних шляхах зернового коридору?
Ні, ну, дивіться, е, треба ж розуміти, що Організація Об'єднаних Націй на сьогоднішній момент шукає шляхи для того, щоб максимально е, убезпечити проходження кораблями е, Чорного моря. Тому що е, навіть проходження е, через територіальні води кораблів не знімає величезного небезпеки обстрілу цих кораблів в акваторії портів е, Чорного моря українських, куди можуть прилітати ракети, або ми з вами прекрасно знаємо, що навіть збита ракета своїми уламками може серйозно пошкодити ті кораблі. І як наслідок, е, страхові компанії, які забезпечують страхування і суден, і грузів, надзвичайно сильно підняли м, страхові премії, пов'язані із е, страхуванням цих кораблів. А що це, власне, до чого це веде? Це веде до різкого здорожчання на величину цих страхових премій е, вартості зерна. І це робить е, економічно невигідним і дуже складним закупівлю цього зерна, власне, тими африканськими країнами, які сьогодні найбільше потерпають від голоду. Тому Організація Об'єднаних Націй шукає шляхи для того, щоб здешевити тонну українського зерна, убезпечивши, власне, зменшивши страхові виплати, пов'язані із його транспортуванням. Ще раз повторюю, в мене є, ну, дуже великий песимізм, що росіяни підуть на такі поступки, тому що їм же ж треба в основному ж не те. Тому в даній ситуації дивимося, але я думаю, що єдиний шлях – це от той, що запропонувала Україна Туреччині.
Альтернативно уявити, що Росія може на ці умови погодитись, санкції проти Російського аграрного банку, доступ їхніх суден до портів. Наскільки це для них є важливим і для їхньої економіки також?
Ну, дивіться, ну, Росія в будь-якому ж випадку експортує своє зерно. Воно експортує своє зерно в Туреччину, воно експортує своє зерно в Китай, в Іран. Тобто вона експортує своє зерно, навіть не використовуючи Чорне море. Є інші шляхи для експорту російського зерна. Вони є достатньо великим виробником пшениць на світовому ринку і достатньо великим експортером. Так що в даній ситуації для них не є критичним запуск зернового коридору, тим більше, ще раз повторюю, для них він з самого початку був не дуже вигідним з точки зору того, що ніхто з самого початку не пристав на їх оті е, жорсткі вимоги, які вони висловлювали. Вони ж з самого початку говорили про запуск Укрхімтрансаміаку. Ну, ще раз повторюю, це надзвичайно велика небезпека і навряд чи Україна піде на це.
Щодо державного бюджету України, до п'ятнадцятого вересня уряд ухвалить проєкт державного бюджету на наступний рік. Про це прем'єр-міністр України заявив Денис Шмигаль, власне, і визначив пріоритети. В першу чергу це безпека і оборона, далі це соціальні виплати зарплатні вчителям та лікарям, і далі третім пріоритетом є відновлення. На ваш погляд, враховуючи те, що, власне, поки що готується лише проєкт бюджету, а він ще має пройти голосування і не одне, чи ми побачимо якісь сюрпризи і несподіванки?
Ні, ми не побачимо сюрпризів несподіванок. Е, значить, дивіться, що стосується бюджету. Е, він буде надзвичайно подібний до цьогорічного бюджету, тому що це є бюджет війни, і е, в цьому бюджеті буде надзвичайно велика доля запозичень від наших партнерів, тобто макрофінансової допомоги. Скоріше всього, контрольні цифри будуть практично ті самі. Тобто дохідна частина буде десь на рівні один і п'ять — один і шість трильйона, видаткова частина буде на рівні трьох трильйонів. Тобто оце треба розуміти, що ті пропорції, вони, напевно, збережуться. Окрім цього, як правило, у нас з вами до державного бюджету, його подання до Верховної Ради, а відповідності до бюджетного кодексу це п'ятнадцяте вересня, Міністерство фінансів додавало ще зміни до е, м, податкового кодексу для того, щоби там, як правило, змінити якісь податкові речі, додати якісь податки, збільшити податки для того, щоб забезпечити дохідну частину бюджету перед його розглядом у Верховній Раді. Значить, цього року жодних змін в податковому кодексі не буде. Тобто вже є офіційні заяви від пана Марченка про те, що е, в період війни податкова система буде абсолютно стабільна і звична. Тобто ніяких несподіванок не буде. Наступний момент, який обов'язково буде, він вже анонсований. Дивіться, в двадцять другому році реальні доходи українців впали на двадцять п'ять відсотків. В двадцять третьому році у нас з вами в бюджеті мінімальна заробітна платня лишилася без змін. Тобто, як було в двадцять другому році шість тисяч сімсот, так і шість тисяч сімсот лишилося в двадцять третьому році. В чому є, власне, проблема? Проблема полягає в тому, що від мінімальної заробітної платні дуже сильно залежать е, виплати бюджетникам, тому що вони, по суті, ґрунтуються на мінімальці, яка закладається в державний бюджет. Окрім цього, мінімальна заробітна платня, від неї сильно пов'язаний перший тарифний розряд єдиної тарифної сітки. І в силу того, що в двадцять третьому році е, мінімальна заробітна платня лишалася без змін, ну, більше п'ятдесят відсотків бізнесу заробітну платню в цьому році не піднімали. А тих е, двадцять два відсотки підприємств, що підняли заробітну платню, підняли її на десять-дванадцять відсотків. Хочу нагадати, що інфляція поки що є вища. Тому це говорить про те, що, напевно, в цьому році реальні доходи українців будуть просаджуватися далі. Не так катастрофічно, як в двадцять другому, але, напевно, також якісь мінуса будуть. І уряд зрозумів, і влада зрозуміла, що така ситуація, вона вимагає конче е, додати якісь додаткові кошти для того, щоб ті реальні доходи почали зростати. Тому що зубожіння українців в дійсності достатньо серйозно прогресує. І як наслідок на наступний рік анонсовано два рази підняття мінімальної заробітної платні. З початку року і з літа. Є різні цифри, які називаються, але очікується, що десь заробітна платня буде на рівні сім з половиною — сім тисяч шістсот. Сьогодні шість тисяч сімсот, щоб ми просто з вами пам'ятали. Це практично на там вісімсот-дев'ятсот гривень мінімальна заробітна платня має піднятися. Це однозначно підніме соціальні видатки, це однозначно потягне за собою додаткові видатки державного бюджету. І е, я розумію, що це в тому числі і було питанням обговорення з нашими партнерами. Але дивіться, е, у нас же з вами Були поважні візити, був тут міністр фінансів Великої Британії, вчора був Ентоні Блінкен, який привіз інформацію з приводу чергового траншу Україні, американської допомоги Україні. Напевно, погоджувалися і питання, пов'язані із макрофінансовою допомогою Америки Україні на наступний рік. І я е, абсолютно впевнений, що е, на п'ятнадцяте вересня, на момент подачі Верховної, у Верховну Раду проекту бюджету, там буде абсолютно все зрозуміло з макрофінансовою допомогою на наступний рік. Е, до речі, Євросоюз вже анонсував, що з двадцять четвертого по двадцять сьомий рік він нам надасть п'ятдесят мільярдів євро. Взагалі нам потрібна сума десь порядку, ну от грубо, тридцять сім, тридцять вісім, сорок мільярдів доларів на протязі року. Цього року ми десь отримаємо, напевно, тридцять сім тридцять вісім мільярдів. Є надія, що і на наступний рік такі суми будуть, власне, досягнуті. Всі ті гроші, про які я зараз говорю, вони йдуть на виконання соціальних функцій держави. Тобто з макрофінансової допомоги не може фінансуватися жодного центу на війну. Все те, що ми з вами втратимо на війну, ми збираємо у вигляді податків і зборів. Тому настільки є важливим на сьогоднішній момент сумлінна сплата податків українським бізнесом, тому що, по суті, це єдине джерело, яким сьогодні можуть фінансувати війну.
Насправді воно, воно ж так і є, але попри це в нас в держбюджеті на наступний рік не передбачено збільшення податків. А ми чуємо від міністра оборони Рустема Умєрова про те, що Україні не вистачає двісті п'ятдесят мільярдів гривень до кінця дві тисячі двадцять третього року на грошове забезпечення військових. Таким чином, якщо говорити про який тут вихід, чи ми побачимо, просто буде жорсткішою перевірка щодо сплати податків українським бізнесом?
Ні, дивіться, перевірки так, однозначно. І я думаю, що ми їх побачимо достатньо швидко. Е, ну, я думаю, обіцяю з першого жовтня, але подивимося, чи вдасться прийняти відповідні зміни до законодавства. Тут трошки інакша ситуація. Дивіться, е, є така штука, яка називається П Д Ф О – податок на доходи фізичних осіб. Е, у відповідності до чинного е, бюджетного кодексу податки на доходи фізичних осіб надходять до місцевих бюджетів. Але м, в силу того, що е, достатньо велика кількість чоловіків сьогодні знаходиться у е, Збройних силах України і воює, е, захищаючи Україну, і виплати тим людям є достатньо значні, то е, стягнення податку, податку на доходи фізичних осіб з тих коштів, що виплачені цим людям е, з початку цього року, і їх надходження до місцевих бюджетів видається не дуже справедливим, тому що місцеві бюджети до цих податків не мають жодного відношення. Ті гроші зароблені не на території е, власне, територіальних громад, ті гроші не є доходами з бізнесу. Тому е, на сьогоднішній момент піднімається надзвичайно складне питання, щоби всі податки на доходи фізичних осіб, що сплачують військові, спрямувати до загального фонду державного бюджету, а не місцеві податки. Якщо ми з вами порахуємо, скільки це коштів, а це приблизно ну, вісімнадцять і плюс військовий, ну, дев'ятнадцять з половиною відсотків, рахуйте, то е, це є достатньо великі суми, які теоретично можуть перекрити левину долю отих додаткових витрат в розмірі двохсот п'ятдесяти мільярдів гривень, які потрібні на сьогоднішній момент для того, щоб збільшити грошове утримання наших вояків. Я думаю, що от коли будуть зміни до державного бюджету на двадцять третій рік, паралельно з ними, напевно, ми побачимо законопроект про зміни до бюджетного кодексу з приводу, до податкового кодексу, з приводу переспрямування П Д Ф О на, власне, на загальний фонд державного бюджету. І це от дасть той ресурс, який додатково е, підвалить оці кошти для е, фінансування військових.
Дякуємо, пане Олеже, що доєднались до нашого етеру. Економічний та політичний експерт Олег Пендзин був з нами на зв'язку. Нагадаємо,